Добрий день, мої хороші! Сьогодні у нас розвиток мовлення, і я хочу прочитати вам українську народну казку "Колосок". Жили собі двоє мишенят – Круть і Верть, а з ними їхній дружок, півник голосисте горличко. Мишенята було тільки й роблять, що гуляють, співають і танцюють. А півник до світанку встане, усе село дзвінко пісенькою розбудить і до роботи береться. Якось півник підмітав двір і підібрав на землі пшеничний колосок. "Круть, Верть, – покликав він друзів, – погляньте, на що я знайшов. Прибігли мишенята, оченята витріщили. "Як би оце його обмолотити?" – кажуть. "А хто його молотити буде?" – питає голосисте горличко. "Не я, – відмахується Круть. І не я, – відмахується Верть. "Я його обмолочу, – каже півник. Намолотив він зерна повний корець і додому несе. Зустрічають мишенята друга, на спіле зерня оченята витріщають. От би його на <clears throat> млині перемолоти. "А хто його до млина віднесе?" – питає півник. "Не я, – відмахується Круть. І не я, – відмахується Верть. "Доведеться мені нести, – каже голосисте горличко, і потягнув зерно до ближнього вітряка. А мишенята далі граються, бавляться, на друга чекають. Прийшов він від млина з повним мішечком борошна. "А хто тепер, – питає друзів, – тісто замісить і пиріжків напече?" "Не я, – відмахується Круть. І не я, – відмахується Верть. "Мабуть, знову мені доведеться, – зітхає півник. Нарубав він дров, розтопив піч, тісто замісив і у грубку посадив. Напік пиріжків повну миску і на стіл поставив. Зачули мишенята смачні пахощі, миттю до столу примчали. "Ох, і зголоднів я, – пищить Круть. "Нічого, зараз у смак наїмося, – втішає братика Верть. Сідають за стіл і лапки до пиріжків тянуть. <clears throat> А півник раз і миску вбік відставив. "Зачекайте, – каже, – хто колосок знайшов?"
Ти, відповідають братики. А хто його обмолотив, борошна намолов, тісто замісив, пиріг напік? Ти. А ви що робили? Насупилися мишенята і за столу вилізли і погребли геть, а півник їх і не затримує, нема чого ледарів годувати. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. А зараз, хто уважно слухав, зможе відповісти на запитання. Назвіть головних героїв казки. Де півник знайшов колосок? Хто приніс зерно до млина? Хто замісив тісто, хто пік пироги? Чи справедливо вчинив півник? Спробуйте за допомогою таблиці переказати казку своїм рідним.